Перше чи друге домашнє до сьомої ранку сидів, робив.
На яку позицію потрапив?
Ну, не розумів, що саме з того всього потрібно типізовувати.
Так, як пройшла співбесіда?
Що насправді ніяк не шукав. Переглядав вакансії, дивився, що вимагають.
Крутяк. Це, Влад, давай. Е, давай я про всяк випадок скажу запитання. Да? По навчанню, твоя рецензія, що, можливо, було важко, на що потрібно звернути увагу початківцю?
Ну, в цілому, ну, приділяти достатньо часу, не, не пропускати взагалі заняття, ну, в крайніх випадках. І це, не, ну, не лінуватися. Важко було спочатку звикнути до TypeScript після джей ес. Спочатку було незрозуміло, що потрібно типізувати, як, що, що це взагалі таке, ті інтерфейси, дженерики і тому подібне. Але в цілому там, ну, одне-два домашніх і все було, все було зрозуміло. Ну і, звичайно, перші три заняття з React. Пам'ятаю, там перше чи друге домашнє до сьомої ранку сидів, робив. Ну, але, але, так,
Але зробив, як то кажуть, воно, воно дало свої плоди. Е, е, стосовно TypeScript, е, я так розумію, що ти зовсім не відносився до людей, які, коли був TypeScript, казали: о, класна штука, тепер нарешті все зрозуміло.
так.
Чи були відчуття от того моменту, коли там стрінги типізувались числові значення, поки не почались дженерики? Тобто, чи початок Java, TypeScript був незрозумілий, чи взагалі, от, як то кажуть, як цілісний пул?
Ні, ні, тільки початок був незрозумілий. Так, ну, не розумів, що саме з того всього потрібно типізовувати, чи все підряд, чи ні. Ну, але, але в цілому звикається.
На яку позицію потрапив?
Фронтенд на React.
Зі стеком, з Next чи з просто Redux там, чи MobX?
Без Next поки що, але я думаю, думаю, в подальшому все, все рівно.
Всьому свій час, так?
Так, так.
А, співбесіда. Як, як пройшла співбесіда? Давай так, як пройшла співбесіда в першу чергу, тому що тут пару запитань в мене буде.
Ну, пройшла в цілому успішно, я задоволений, звичайно, трохи хвилювався, але це, ну, нічого такого, що ми би не проходили, не було на співбесіді.
А, яка в це, в те, це в тебе по рахунку була взагалі співбесіда?
Перша,
А, окей, а, е, як шукав? <laughs>
то зараз, напевно, буде ще більш смішніше, насправді ніяк не шукав. Я просто собі в Ютубі дивився, ну, співбесіди інших людей, просто так підгот... ну, не то щоб готувався, просто для себе було цікаво. І переглядав вакансії, дивився, що вимагається, щоб знати, що потрібно підівчити там чи повторити. А просто ейч ар мені написав в LinkedIn, покликали на співбесіду і все. Тобто я навіть нікуди не подавався.
Крутяк. Ну,
Навіть, навіть резюме не було підготовлено, прийшлось швиденько на коліні кліпати, щоб скинути.
просто. А були якісь моменти, які після інтерв'ю ти для себе позначив, як треба підівчити?
Ну, насправді треба дуже багато команд, які там через консоль прописуються, потрібно в першу чергу.
Мгм.
Та, бо ми от навіть з гітом працювали через оці гарячі клавіші в IntelliJ, то, а тут бачу, хлопці дуже багато знають зі всяких команд. В першу чергу, думаю, почати з цього потрібно.
А стосовно м, там React, JavaScript, з урахуванням того, що ти все-таки на React пішов, чи, чи були там якісь моменти, які, ну, які, скажімо так, плавав в них?
Ну, поки що, поки що не стикався ще з такими.
Ну і, власне кажучи, чесно сказати, в мене більше запитань нема. М, м, Перша співбесіда одразу робота, ще й без пошуків, то м, скажуть, скажуть, що це фейк. А, то, Влад, тільки подякувати тобі, що ти сьогодні ввечері приділив мені час.
Так.
Бажаю тобі розвитку.
Дякую. Дякую тобі і всій вашій команді також.
Дякую.